Двадцяте століття принесло людству дві світові війни. Обидві зачепили українські землі. Особливої жорстокості зазнало населення України під час Другої світової, коли один тоталітарний режим комуністичний змінювався іншим нацистським і навпаки. В безкінечних цифрах хронології подій, кілометрах окупованих міст та кількості жертв можна легко забути про головне – людське життя. Те, що мало найвищу цінність, раптом втратило її. Проте знаходилися відчайдухи, які рятували знайомих, а іноді і незнайомих людей, ризикуючи власним життям та життям своєї родини. Цей проект саме про них – героїв за покликом серця. Трохимбрід – нині неіснуюче єврейське містечко. Воно було розташовано в Західній Україні з кінця дев'ятнадцятого століття, також відоме як Софіївка.
Містечко Трохимброд або Трохимбрід, або відоме воно як Софіївка, це унікальне містечко, яке знаходилося колись на теренах сучасної Волинської області. І його особливість полягає в тому, що воно було засновано євреями-землеробами. Загалом епіцентр єврейського землеробства у Східній Європі знаходився в тисяча дев'ятсот тридцятих роках у сучасній Станіславській області, Івано-Франківській області. І у цьому контексті Трохимброд цікава місцина, цікава тим, що відводить від нас від класичного стереотипу сприйняття єврея як ремісника чи то торговця. Йдеться про приблизно чотири тисячі чоловік, які працювали на землі, які орали, які займалися сільським господарством і тваринництвом.
Зі спогадів письменника Якова Банаї.
Тут вперше я зустрів євреїв, що працювали в сільському господарстві, ходили за плугом, гнали корів на пасовище. Коли приходив час молитви, вони зупинялися в полі і молилися так, ніби знаходяться в синагозі. Якою чарівною була ця Софіївка!
Трохимброд – це класичний штетл. Цим терміном визначають невеличкі містечка, де функціонував юдаїзм, де євреї дотримувалися релігійних традицій, де звучала мова їдиш на вулицях і в помешканнях, а у синагогах іврит.
У Трохимброді було сім синагог, які відвідували приблизно чотири тисячі юдеїв. Як і в будь-якому полікультурному просторі, тут діяла школа, школа державна, де польською мовою навчання навчалися і євреї, і німці, і поляки, і представники небагатьох інших національностей, які проживали в цьому містечку.
Прихід у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на Західну Україну радянської влади приніс неспокій для населення Трохимброду. Зі спогадів Марії Радіон.
Комуністи не любили євреїв. Зверхнє ставлення до них як до нації другого типу було помітним, та головною причиною знущань комуни і над ними, і над селянами була жага заволодіти їхніми статками. Жида в Сибір, а майно розкрасти.
Після окупації Польщі військами Третього рейху етнодемографічна ситуація у Трохимброді не змінюється, євреї і далі домінують, але чисельність тамтешніх містян зросла на кілька тисяч чоловік. Переважно це були ремісники, склярі, люди, які займалися різними професіями, але всі вони були об'єднані тим, що принесли з собою інформацію про так званий нацистський новий порядок, про окупацію, про колосальну систему дискримінації євреїв. І зрозуміло, що це різко скоригувало суспільно-політичні настрої тамтешніх євреїв і об'єднало їх на відчутті небезпеки, яка насувається на їхнє містечко, на Західну Україну загалом.
Зі спогадів Басі Рухаль Поташ.
Неспокійно наша родина стала почуватися з того часу, коли почався приплив біженців, котрі приносили страхітливі оповіді про те, що діялося на полишених рідних територіях на Заході. Вже тоді батько з двоюрідним братом вирішили побудувати схованку на задньому дворі у великому, довгому та вузькому дерев'яному хліві, де зберігали дерево, інструменти та інший реманент. Ночами, тихцем будували фальшиву стіну, зашиту вертикальними дошками.
Події у Трохимброді загалом вписуються у загальну канву Голокосту. Йдеться про утворення гетто, яке постало влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, про поневіряння жертв у ньому, про системну дискримінацію.
І проіснувало воно приблизно рік. У серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року тут в містечко приїхало більше десяти вантажівок із військовослужбовцями. Участь у знищенні гетто брала шуцполіція і кілька десятків військових приїхало на мотоциклах. Коли ми говоримо про такі події, мусимо усвідомлювати психологічний шок, який зазнають жертви. Адже йдеться не просто про індивідуальний порятунок, йдеться про спроби врятувати сім'ю, а то й ширше родину. Серед євреїв були ті, хто очікував найгіршого і заздалегідь намагався приготувати якісь сховки. Частина сміливців намагалися врятуватися і вирватися з оточення, але, відверто кажучи, їх було не так вже й багато.
Зі спогадів Басі Рухель Поташ.
Коли почалася ця вереснева облава, дві сім'ї із шістнадцяти чоловік, серед яких були і діти, скориставшись дозволом повернутися до домівки за речами на вихід, затаїлися в потаємному місці. Через щілини бачили одну з машин повну дітей. Під дикі крики матерів двоє солдат забирали від батьків малюків і, тримаючи їх за ногу чи за руку, як мішки з м'ясом, закидали в кузов.
З багатотисячного єврейського населення Трохимброду залишилися в живих за різними джерелами тридцять-сорок чоловік. Це були ті, хто мав фальшиві документи, зуміли вислизнути під час облав або були сховані українськими та польськими сім'ями.
Нацистський новий порядок включав численні погрози, які адресувалися не євреям і попереджали про те, що у разі спроби порятунку євреїв, чи то українець, чи то поляк, чи то представник іншої національності буде розстріляний разом із родиною.
Поляк Алойзі Людвиковський був фермером. Народився тисяча дев'ятсот п'ятого року на Волині. У роки Другої світової війни переховував у бункерах та годував євреїв, які врятувалися від розстрілів у місцевому гетто.
Очевидно, Алойзій мав імідж добропорядного чоловіка, добропорядного католика, оскільки до нього звернулося кілька єврейських родин з проханням допомогти переховуватися. Серед тих, хто висловив таке прохання, була сім'я Поташ, Фридман і деякі інші. Людвіковський до осені тисяча дев'ятсот сорок другого року переховував цих людей у сховках, у бункерах, які були викопані у лісі приблизно за двісті метрів від оселі, де проживала його сім'я. І зрозуміло, що організація переховування, харчування людей в такий тривалий період – це величезна небезпека, на яку наражав і себе, і свою сім'ю Алойзій Людвиковський, добре розуміючи, чим може закінчитись його благочестива діяльність.
Впродовж окупації Алойзі Людвиковський допомагав тридцяти чотирьом євреям продуктами з власного господарства та тими, які купував. Згодом з харчами стало вкрай сутужно. І Алойзій годував їх хлібом, який пекла його дружина Станіслава, та сухарями.
Оскільки кількість тих, кого переховував Людвіковський, постійно зростала, перших бункерів виявилося недостатньо, щоб переховувати нових людей. Людвіковський разом із сином і чоловіками-євреями, яких вони переховували, організували будівництво нових криївок глибше у лісі за кілька кілометрів від місця попереднього розташування.
Упродовж липня тисяча дев'ятсот сорок другого, січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого років Алойзі побудував дев'ять бункерів, сім підземних, два на поверхні та барак у Гавецькому лісництві. Усього Алойзі Людвиковський врятував тридцять чотири євреї. тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року йому присвоєне почесне звання «Праведник народів світу».
Більшість сучасників злочину, злочинів нацизму не наважувалися допомагати євреїв. Вони в такий спосіб відмежовувалися від подій, очевидно, із зрозумілих причин, боючись за власне життя, за життя своїх сімей. І на цьому тлі та людська сміливість, яка була продемонстрована Людвіковським, його дружиною, його сином, вони ще більше звеличують той тихий подвиг, який вони здійснювали щодня протягом майже двох років.